Друзі, всім привіт! Анонс маленький. Скоро у майбутньому у продажу буде ГБЦ 21083. Може ставитися як на карбюраторний двигун, так і на інжекторний двигун. Вона у мене зараз на повному капремонті. Зараз я розбираю, дефектую. Все буде замінено, все буде зроблено по красоті. Значить, хотів вам показати, що от дивіться, направляюча втулка. Оце вже своє від'їздили направляючі втулки. Бачите? От. Просто всі клапана, всі направляючі втулки, всі розбиті в ноль. Ну, це саме гірше, четверта, дивіться. Просто. Сідла тут також розбиті, вибиті, повністю просажені. Ну нічого, це все ремонтується, все зробиться, все буде чудово. Тому, друзі, для бронювання номер телефона залишаю. Дзвоніть, пишіть, коментуйте.